Розвивайко. Зайченя, знайди в кожному рядку зайвого динозавра. Перший рядочок. Який динозавр зайвий? Правильна відповідь – ось цей, бо він менший за всіх. Наступний рядочок. Який тут динозаврик зайвий? Правильна відповідь – ось цей динозаврик, що стоїть останнім в рядку, бо має інший колір. Наступні динозаврики у нас у третьому рядку. Хто тут зайвий? Правильна відповідь – ось цей динозаврик, який стоїть другим у рядочку, бо він має ріжки і народився з яйця іншого кольору. Ти молодець! Полічи пінгвінів від найменшого до найбільшого. Хто в нас на малюночку найменший? Так, знайшли. Хто буде наступний за розміром? Так, є. Далі в нас буде ось цей третій пінгвінчик. Хто четвертий? Так, ось він. П'ятий знайшовся. Хто буде шостим? Так, є. А сьомим у нас буде? Правильно, ось він. Восьмий. Восьмий теж є. Хто буде дев'ятим? Знайшовся. І останній найбільший пінгвін. Десятий. Молодець. Зайченя, давай порахуємо, скільки темних вікон у кожному будиночку, а скільки світлих. Рахуємо у першому будиночку. Скільки маємо темних вікон?
Правильна відповідь 4. Наступний будинок. Рахуємо уважно, бо вікна є трішки закриті шторою. Правильна відповідь 1. Далі у нас буде блакитний будиночок. Рахуємо темні віконечка. Правильна відповідь 1. Наступний будинок. Правильна відповідь 2. Далі уважно рахуємо. Правильна відповідь 3 темних віконечка. І останній будиночок має одне віконечко з вимкненим світлом. А тепер порахуємо світлі віконечка у кожному будиночку. Перший. Полічили? Правильна відповідь 7. Наступний будиночок. Так, правильна відповідь 2. Далі рахуємо. Правильна відповідь одне світле віконечко. Наступний будинок. Правильна відповідь 3. Далі уважно рахуємо. Правильна відповідь 8. І останній будиночок має 2 світлих віконечка. А тепер знайди будиночок, у якого найбільше світлих вікон. Правильна відповідь. Так, той будиночок, який має аж 8 світлих вікон. Молодець! Наступне завдання – розв'яжи приклади. 5 котиків додати 4 котика дорівнює.
9. 3 білочки додати 2 білочки дорівнює 5. 6 мишок додати 2 мишки дорівнює 8. 5 зайчиків додати одного зайчика дорівнює 6. Молодець. 4 сонечка відняти 2 сонечка дорівнює 2. 6 собак відняти 3 собаки дорівнює 3. 6 метеликів відняти 5 метеликів дорівнює 1. 5 пандочок відняти одну пандочку дорівнює 4. Молодець! Зайченя, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.